Виходить, що з нас двох, як з інженера і програміста, виходить команда якраз робототехніків.
Це хлопці з Луцька і переможці крутого конкурсу в Америці Юліан Головчук та Дмитро Назарук. Зустрічаємось в їхньому рідному ліцеї номер 9. Тут вони створювали свого робота з лего, який приніс їм золото на екологічному конкурсі «Геніус Олімпіад». Цього літа в США участь в ньому взяли учасники 67 країн. Робот на вигляд як дитячий, але це омана. Насправді результат дуже клопіткої роботи і вклали в деталі аж 75 тисяч гривень.
Не злетіти. І так от.
Брати предмети.
За умовами конкурсу екоробот не збирав м'ячі, виконував надскладні завдання, брав воду з океану для аналізу, доставляв її на дослідну станцію в центрі острова, а далі збирав тварин, які опинились в небезпеці, і обережно повертав їх у воду. Крім того, збирав сміття на березі і возив на сортувальну станцію в океані.
Тут насправді заховано дуже багато шестерень, дуже багато переходів. Ось сам мотор знаходиться тут, а по факту обертальний момент знаходиться тут. Тут іде декілька перетворень, різні редуктори поєднані, різні типи шестерень поєднані. І в кінцевому це було прораховано математично, це зусилля на наших валах. І це дійсно складна система для того, щоб він не поламав ті самі детальки Лего.
Керують роботом джойстиком, а також через так звану клешню, яка працює через телефон. Саме клешня забрала найбільше зусиль.
Бо мала 12, 20 навіть концептів, і кожен раз ми перероблювали буквально. Ти робиш один тип клешні, і тобі показують, а може отакий, бо паралельно ще робили, і ти свою прибираєш, робиш нову, і так, ну, дуже багато видів у нас було. Ми прийшли саме до такого, адже він швидкий і в той же час він може міцно тримати об'єкти.
Щоб створити такого робота, потрібно вміти програмувати і здійснювати технічні розрахунки.
Ми завжди з таким ентузіазмом рухались до цього, що якщо щось не вдавалося, значить проблема в конструкції, значить її можна викинути і зробити нову.
Була. Треба переробити.
А оскільки це Лего, воно все легко розбирається, особливо якщо стресуєш, то дуже легко розбирається.
Краще.
І зразу стрес знімається.
Почали працювати над створенням робота торік у жовтні в шкільному кабінеті інформатики. Хлопці жартують, проводили там майже весь час і на перервах, і на уроках, і навіть під час канікул.
І навіть коли школа була закрита, 18-й кабінет інформатики нас завжди чекав.
Завжди був відкритий, щоб ми робили робота, дороблювали.
та покращували.
Тепер випускники Луцького ліцею можуть зосередитись на майбутньому, хочуть вступати в Київський політех і допомагати ЗСУ.
Зараз ми будемо займатися роботами, які йдуть для наших військових. Ми не будемо збирати їх самі, ми долучаємось до команд, ми будемо допомагати, консультувати, ділитись досвідом.
Науковий керівник переможців каже, ця перемога на престижному конкурсі в номінації «Робототехніка» – результат дуже великої праці і успішної взаємодії, адже конкурентами лучан були технарі з усього світу.
Це дві людини, які доповнюють. Один майструє і технічно рахує конструкцію, другий рахує, як це запрограмувати. І як це все поєднується вкупі. Вони доповнюють один одного. Один не зможе досягнути таких результатів. Ні один, ні другий. Коли вони працюють гуртом, вони можуть подолати якісь питання.
А що починалась дорога до перемоги, володар золота відповідає.
Я лего граю з самого дитинства, з років, може, 3, може, 4. Завжди любив лего і грався з ним.
Софія Мартинюк, В'ячеслав Білов, 12 канал.